Асоціація «Український кредитно-банківський союз» надала Раді підприємців при Кабінеті міністрів пропозиції до проєкту плану заходів з виконання у дві тисячі дванадцятому році Національної програми сприяння розвитку малого підприємництва. У ка бе ес відзначили, що розвиток малого бізнесу неможливо без надання підприємцям доступних довгострокових кредитів. В даний час banki відновлюють програми кредитування, в тому числі невеликого бізнесу. Так, протягом дві тисячі одинадцятого року довгострокові кредити суб'єктам господарювання зросли на десять відсотків – з двохсот шістдесяти двох до двохсот дев'яноста мільярдів гривень. Разом з тим існує ряд причин, які уповільнюють подальший розвиток кредитування підприємницького сектора. У зв'язку з цим експерти У ка бе ес запропонували розширити проект плану в частині, що стосується активізації фінансово-кредитної та інвестиційної підтримки малого підприємництва. Мова йде про необхідність створення законодавчої бази для формування банківської системи довгострокового фінансового ресурсу з метою забезпечення потреб малого бізнесу. Зокрема, експерти відзначили, що необхідним етапом у вирішенні проблеми забезпечення економіки довгостроковими фінансовими ресурсами є впровадження на законодавчому рівні чіткої диференціації між терміновими і поточними депозитами та умовами їх обслуговування. На даний момент, відповідно до чинного законодавства, за договором банківського вкладу, незалежно від його виду, вклад до вимоги або строковий вклад, банк зобов'язаний видати вклад або його частину на першу вимогу вкладника. В У ка бе ес відзначають, що при таких умовах всі залучені банківською системою кошти населення є по суті коштами до вимоги, що позбавляє економіку вкрай необхідного для розвитку довгострокового кредитного ресурсу. Адже видача довгострокових кредитів в умовах, коли всі депозити фактично є вкладами до вимоги, супроводжуються високими ризиками. З метою вирішення зазначених проблем Український кредитно-банківський союз пропонує внести зміни до Цивільного кодексу з метою чіткої диференціації вкладів та обмеження можливостей одностороннього дострокового розірвання термінових депозитів. Це сприятиме вирішенню нагальних загальнодержавних завдань, відновлення активного кредитування банківським сектором реальної економіки, в тому числі малого і середнього бізнесу, уточнили в Українському кредитно-банківському союзі.